Сьогодні в відео нова реформа в Кубку України. Клуб АПЛ зацікавлений в трансфері Володимира Бражка. Бійка гравців Барселони і Бенфіки після матчу. Ансу Фаті продовжить кар'єру в АПЛ. Ювентус шукає рішення щодо трансферу Коло Муані. Баварія знаходиться в пошуках нового голкіпера. Лаціо хоче повернути до Італії Чезаре Казадеї. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Арсенал зацікавлений у підписанні Мухамеда Амури наступного літа, але Вольфсбург не поспішає продавати його за менш ніж 40 мільйонів євро. Жозе Моурінью почав випускати вино The Special One. Одна пляшка цього вина коштує 120 євро. Рома хоче призначити Карло Анчелотті влітку, якщо він все ж таки покине Реал Мадрид. В УАФ визначились із датою проведення звітного конгресу. Він відбудеться 25 квітня. Ця дата була запропонована і одразу ж підтримана на засіданні виконкому УАФ. Олег Горін, Артур Рябов, Артур Ременяк та Юрій Тлумак – гравці ФК «Руху». Трабзонспор веде перемовини щодо трансферу захисника «Динамо» Дениса Попова. Тоттенгем розглядає купівлю захисника Челсі Тосіна Адарабіойо після травм ключових гравців Крістіана Ромеро і Міккі Ван де Вена. ПСЖ веде переговори з Фіорентиною про трансфер Шера Ндура. «Динамо» підпише бразильського вінгера. Як повідомляється, у Лео Агостіньо з Корінтіансом завершився контракт, і він перейде в «Динамо» вільним агентом. Тоттенгем хоче підписати центрального захисника в зимове трансферне вікно. Офіційно наступного сезону відбудеться реформа Кубку України. Виконком УАФ доручив дирекції з підготовки та проведення Кубку опрацювати і надати на розгляд виконкому пропозиції нових форматів проведення Кубку з наступного сезону. Також з наступного сезону зміниться і сам дизайн трофею. Челсі несподівано відновив інтерес до уругвайського нападника Ліверпулю Дарвіна Нуньєса, якого клуб нещодавно оцінив у 85 мільйонів фунтів і відмовився продавати в Аль-Хіляль. Тоттенгем розглядає можливість переходу нападника Іпсвіча Ліама Делапа цього місяця. Баварія відправить агентів у Лейпциг, щоб подивитися на Усмана Діоманда. Клуб зберігає великий інтерес до івуарійського захисника і розглядає можливість переходу цього місяця або влітку. Футболіста оцінюють в 60 мільйонів євро. Манчестер Сіті досяг усної домовленості з Реал Вальядолідом про підписання 18-річного центрального захисника Абдулая Джума Ба. Крістіан Ромеро стане ціллю іспанських клубів наступного літа і, як вважають, він буде готовий покинути клуб. Володимир Бражко може стати новачком англійського Борнмута. Трансфермаркт оцінює футболіста у 9 мільйонів євро. Ліверпуль веде переговори з Йозуа Кіміхом про безкоштовний трансфер, коли його контракт із Баварією закінчиться наступного літа. Тоттенгем наразі є головним конкурентом РБ Лейпциг у боротьбі за Тайлера Діблінга.
Вітор Рейс – новий гравець Манчестер Сіті. Палмейрас отримає за захисника 35 мільйонів євро, включно з бонусами. Контракт підписано до літа 2029 року. Переговори Баварії і Альфонсо Девіса знаходяться на завершальній стадії. Захисник може продовжити контракт до 2030 року. Ноттінгем Форест домовився з Муріло про продовження контракту. Усі умови нової угоди вже повністю узгоджені. Влаходімос відхилив пропозицію Аль-Шабаба. Пріоритет голкіпера Ньюкасла – залишитися в Європі. Металург оголосив конкурс на нову емблему. Офіційно Желько Любенович залишив Минай. Аякс за допомогою спеціальних алгоритмів визначив, що Назар Волошин з київського «Динамо» ідеально вписується у стиль команди, і тепер українець є трансферною ціллю нідерландців. Трансфермаркт оцінює футболіста у 4 мільйони євро. Гравці Бенфіки та Барселони влаштували бійку в підтрибунному приміщенні. Довелося втрутитися поліції. Рафінья сказав, що португальські гравці почали ображати його після переможного голу, він відповів, і після цього почалася сутичка. Один із лідерів Олександрії Хуан Альвіна Беззера поки залишається в клубі. Раніше були новини, що футболіст зацікавив болгарський Лудогорець. Більше того, Олександрія хоче отримати за одного із своїх лідерів близько 5 мільйонів євро, мабуть, через це зараз немає клубів, які зацікавлені в ньому. Трансфермаркт оцінює футболіста в 1 мільйон євро. Турецький клуб Трабзонспор відновив інтерес до українського хавбека «Динамо» Миколи Шапаренка. Кривбас предметно цікавиться гамбійським вінгером словацького Желез'ярні Аласаном Їраджангом. Трансфермаркт оцінює гравця у 600 тисяч євро. Тоттенгем хоче підписати Фаті. Клубу не вдалося отримати в лінію нападу Коло Муані, і тепер вони працюють над трансфером Ансу Фаті. Габріель Жезус пропустить близько 9 місяців через травму хрестів. Андрес Гарсія – новий гравець Астон Вілли. Леванте отримає за цей трансфер 7 мільйонів євро, а також 3 мільйони євро бонусами. Футбольна асоціація Англії оштрафувала Челсі на 40 тисяч фунтів за оточення рефері Джона Брукса після того, як він призначив пенальті для Іпсвіча. Рауль Альбіоль провів понад 200 матчів за Вільяреал. Офіційно Ланс підписав Меттью Райана. Захисник Майорки Мартін Вальєнт отримав черепно-мозкову травму. Після цього він був доставлений в лікарню для проведення аналізів і спостереження. Севілья зацікавлена у підписанні капітана Гавра центрального захисника Аруни Санганте. Французький клуб був би готовий відпустити його за суму близько 5 мільйонів євро. Сельта продала вінгера Жонатана Бамба до Чикаго Файр. Вартість трансферу склала 3 мільйони 500 тисяч євро. Офіційне рішення про перехід Коло Муані буде оголошено в найближчі кілька днів. Футболіст тренувався з командою і перебуває в хорошій фізичній формі. Джонджо Шелві перейшов у Бернлі в статусі вільного агента. Контракт підписано до літа 2025 року. Сельта віддала півзахисника Луку де ла Торе в оренду до Сан-Дієго. Угода розрахована до кінця року. Максвелл Корне перейшов у Дженоа з Вестгема. Це оренда до кінця сезону. Офіційно Том Бішоф перейшов у Баварію з Гофенхайма. Футболіст приєднається до клубу влітку в статусі вільного агента.
Контракт буде підписаний до літа 2029 року. Давид Луїс перейшов у Форталезу в статусі вільного агента. Контракт підписаний до 31 грудня 2026 року з опцією продовження ще на один рік. Інтер погодив умови контракту з півзахисником Динамо Загреб Петером Сучичем. Наразі між клубами ведуться переговори щодо суми трансферу. Якщо клуби домовляться, то перехід відбудеться в червні, а не цього місяця. Баварія хоче підписати Йонаса Урбіга цього місяця, незалежно від того, піде Даніель Перець в оренду чи залишиться. Брентфорд завершує підписання 20-річного правого захисника Фіорентини Майкла Кайоде. Ситуація з майбутнім Матеуса Куні, як і раніше, залишається відкритою. Угоду про новий контракт досі не підписано. Арсенал та інші топ-клуби зацікавлені в його трансфері. Лаціо зробив офіційну пропозицію Челсі в розмірі 15 мільйонів євро плюс відсоток з майбутнього продажу за Чезаре Казадеї. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.